Сьогодні до міської ради прийшли підприємці центрального ринку міста Кам'янця-Подільського. Вони обурені тим, що на вулиці Соборна розмістили Харківський ярмарок товарів, який суттєво перебиває торгівлю і ціни місцевим підприємцям. Кам'янчани звернулися до міського голови Михайла Сімашкевича, щоб якось врегулювати це питання. Вони хочуть, щоб подібна торгівля була розміщена у спеціально відведених для цього місцях, а не у самому центрі міста та ще й перед центральним ринком. Міський голова пообіцяв на майбутнє, що гастрольні тури приїжджих ринків будуть наперед обговорювати спільно із громадською організацією «Підприємці ринку». Далі у відеосюжеті.
На Соборну.
І скільки схочемо, скільки місця займе?
І будемо і перечислимо на АТО, Ні, куди скаже міська влада, то хай віддасть нам центральну вулицю, якщо це саме.
Ні, перечислимо. Хай віддає, якщо можна її віддати.
А якщо не можна, то будьте, давайте кожен склад.
Так. Є закон. Є закон.
Мови немає тут.
Є закон.
Давайте що.
Це ми узнаємо, може, такий закон є, що ми поселимо, що нам чужих людей.
Що-що?
Нам чужих людей не треба. Ми самі поселимося, будемо торгувати, будемо сплачувати у бюджет міський, що положено.
Ну я рахую, центральна вулиця – це гордість нашого міста.
Так.
Не може вона закладена бути базаром.
Гордість? Не може. Не може.
Стихійну торговлю. Для чого викладали цвіточний ринок, виганяли?
Звісно. Так. Да.
Для наведення Шанхаю, для порядку. Тут, виходить, виклали харківський ринок. Ну, при всій повазі до харківчан, нас там не пустять.
А завтра Одеса приїде.
Все, пішли. Іменно, ну, люди, щось нове, люди йдуть туди. Хочу пояснити зразу свою позицію, щоб потім я не виступав другий раз. Я рахую, що просто чиновники середнього звена вашого підпорядкування живуть за совковими методами. Тобто, по большому счету, треба День міста, треба создати якусь акцію, якусь дію. Хтось вчить вірші, хтось танцює, що. А виходить, департамент економіки, я так розумію, він розробляв цю акцію, вирішив провести акцію, але не до кінця продумано. В чому не продумано? Вона? В тому, що не вивчено питання цінової політики, там нічим нічого не дешевше, ніж у нас на ринку, якщо мотивувати, що воно дешевше. Ніхто не перевіряв патентів, чи вони мають підприємницьку діяльність, тому що ставилась дуже велика вимога, я пам'ятаю, до квітварів, що не дай Бог не дамо торгове місце, поки вони не пред'являть свідоцтво. Тут ніхто над цим питанням не займався. І друге, чи погодили департамент такі ж умови нам в Харкові, допустимо, якби ми захотіли туди поїхати. Я думаю, що ніхто там нас не чекає і не хоче бачити. Друге питання.
Просто розміщення по вулиці Соборному все стихійно. Якщо хтось забажав все-таки провести цю акцію, і воно потрібно, тут мотивувати, що це кам'янчанам потрібно, можна було б посовітуватися з многотисячною когортою людей-підприємців по всьому місту, не тільки базарники, як ви називаєте, а і промишлених магазинів, які знаходяться в городі, просто вони роз'єднані, не можуть висказати свою думку. І не поставити цей базар не в центрі міста по вулиці Соборній, а десь на, ну, знайти місць багато можна. Місця, які создають ці підприємці, малі підприємці в тому числі, создають. І ту людину, яка своїми ресурсами, своєю матеріальною базою сама создала собі робоче місце, кормить свою сім'ю, свою родину, не просить в державі в связи, що вона підприємець ні субсидії, ні допомоги як малозабезпечення. І на нього треба дихати, як на ото, коли костер тухне, і розвивати, а не вбивати. І ми рахуємо, що своїми необдуманими, я рахую, що це просто необдуманими діями ви просто заганяєте. Того ми просимо вас в слідуючий раз, якщо якісь питання наперед, що касається малого бізнесу, порадьтеся, посоветуйтеся з нами, і ми прийдемо до общої думки.
Це проводиться всеукраїнська акція «Схід і Захід разом». Проводиться всеукраїнська акція «Схід і разом, Схід і Захід разом». Воно проводиться в Львові, в Івано-Франківській, в інших містах. Якщо б міська влада відмовила це зробити, нас би могли звинуватити знову ж таки в якомусь сепаратизмі, що ми не підтримуємо людей. Якщо говорити, що на протязі місяця у вас на ринку щоденно проводилась радіотрансляція про те, що має бути така-така акція з залученням харківських виробників, ви могли би тоді підійти і сказати мені: шановні, давайте оприділимося, розуміємо ситуацію в державі, не треба на цього все накаляти, але давайте їх поставимо в такому місці, в такому місці, в такому. В прошлому році було, до мене ніхто абсолютно не приходив, не давав ніяких пропозицій на рахунок того, що тут їх нема. На протязі місяця вивчалось питання, і по телебаченню розказували, і по радіо розказували про це. Ну чому до того не прийти, не ставити питання ребром тоді, коли воно вже свершилося? Ми могли б знайти їм інше місце. Давайте радитись в цьому. Я завжди до цього призиваю. Якщо є прийшло, зібралися колективом своїм, прийшли, сказали: слухайте, отака ситуація дійсно, на сьогоднішній день економіка в країні в дуже важкому стані, нам ще гірше застало, тому що немає спроможності купляти цього всього. Давайте якось всіх розподілимося. На рахунок того, погоджуюсь, але давайте, щоб ви мене ставили перед фактом, коли свершилося, розумієте?
Ні, так дивіться, на дальніше. Ну як можна на дальніше, якщо в газетах прописали, по радіо ви кожен день слухаєте радіотранслятор. Ну як це, чого вони приїхали? Якщо ви хочете, ми домовимося, то що така сама акція «Захід» поїде на схід, ми договоримося, чи в Гуєві, в Харкові. Ну вони ж виробники, від виробників.
Під приводом, що виробники, ну, взагалі-то в нас на дійсності там не, ну, можливо, <clears throat> декілька там виробників, а в основному точно такі самі товари з різних міст, там Одеса, там Турція, польські товари, Хмельницький. Я, ну, з великою повагою відношуся до міста Харкова.
Тим самим працівникам ринку.
Які брошурки я роздаю?
Ну от не знаю. Якщо треба за щось агітувати, що ви всі в курсі в письменному віді. Роздайте це в письменному віді, що буде акція.
Яку хоч одну брошурку чи листовку ви бачили?
Я не кажу, хто таке.
Я ж не роблю якихось політичних акцій.
До вас ніхто не каже. Просто
Але давайте по-іншому, ну чому? Є підрозділ, який...
Ви колись анонсували хорошу ідею, що кожен місяць ви будете збиратися, зустрічатися з підприємцями. Ви бачите, якісь нагальні проблеми всього центру. От якби ви притримались того слова і дійсно збиралися не просто коли там. Бо я звернувся до Майї Дмитрівни. Майя Дмитрівна, 2 тижні назад прийшов. Кажу, Майя Дмитрівна.
Коли?
2 тижні назад.
Ви вчора до мене
Та ви ж не почуєте, про що прийшов. Кажу, Майя Дмитрівна, колись ініціювалися зустрічі. Вона сказала, ну якщо є проблеми, йди до міського голови. Ну міський голова не може.
Не надо до міського голови.
Любі питання, все вникати. Для того є департамент економіки. Дайте я закончу, Майя Дмитрівна. То в мене є Забийте це питання, щоб ми кожен місяць, чи там якийсь термін собі, який ви собі визначите, іменно, щоб ми знали, підприємці, якщо десь виникають якісь спорні вопроси, у нас є директор, у нас дуже велике зараз порозуміння, кстати, хочу підчеркнути це саме.
Я вам скажу.
Ми
Проводилась радіотрансляція про те, що має бути така-така акція з залученням харківських виробників. Ви могли би тоді підійти і сказати мені, шановний, давайте оприділимось, розуміємо ситуацію в державі. Не
Письменно, поставте нас візиту в письменну форму. І ми тоді прийшли до вас. А то по інформатору, знаєте, скільки по інформатору говорять? То не є усвідомлення для людей. Напишіть письмо, що буде така акція, тоді ми б з вами вирішили, де поставити, не напроти ринку. Не напроти, ми не маємо самі торговлі. Вони прийшли, ми не маємо торговлі, ми не маємо більше місць. От тут треба бути ми.
Ідіть,
Дозволите стати нам, підприємцям, біля них в центральній частині міста і торгувати. От скажіть, будь ласка, і що це культурно яка це акція?
Ну, якщо в Хмельницькому проводиться все обласна акція ярмарок, вони перекривають центральну дорогу, виїжджають всі райони туди і торгують 3 дня, 4 дня.
Ну, ми подамо заявку і ми вийдемо.
Дивлячись, яка це акція буде, це не має бути, що це постійно. Це ж не може.
Сколько они дней на Соборной будут стоять?
Скільки вас?
Не треба базару. Ми зібралися по питанню, щоб надалі, вже це вже сталося, так? Вже 10 днів вони будуть торгувати. Їх не виженеш, так?
На дальніше.
Ну, щоб далі, щоб надалі знайти місце.
Надалі такого.
Дівчата.
Ну, не поважайте один одного, ну дайте висказати жінці.
Схід і захід разом. Знаю, цю акцію всі знають. Ну щоб ми і надалі так проводили, давайте на мікрорайоні, в нас є місце торгове. Будь ласка.
В старому місті.
Ну, в старому місті це проблематично. І то, що ви кажете, чому ми не звернулися зразу. Ми просто того року не так відчули на своїй шкірі, що вони приїхали, як з цього року. Вони тільки приїхали, люди без початку. Магазини перестали покупці заходити. І ми просто відчули на собі. Отого нас це...
Нема проблем, давайте будемо розглядати питання.
Так, щоб надалі хай буде.
Просто я кажу, що я такої.
От дивіться по бюджету. 10 днів люди не торгують. Хорошо, 10 днів за місяць цей ні одна людина не сплатить тоді патент, пенсійний, за базар, бо нема за що. Тоді що буде з бюджетом? Ще хуже, правда?
Я кажу, є якісь питання, щось ви почули, в 7 годин ранку завжди я тут. Прийшли і кажете, от таке, таке-то питання. Тим більше, що Рома депутат міської ради, він в будь-який момент у мене в кабінет може зайти і по телефону созванюємося. Але щоб воно не так було спонтанно, що раз, два, вже все, вже знайшли крайнього винуватця. То давайте спільно працювати. Ви дивіться, скільки раз ми за 4 роки зустрічались, хоч одне питання не було вирішено по ринку. Все було вирішено. І я вам кажу, давайте знову ж таки відпрацюємо таку стратегію. То, що я говорив, я не відказуюсь від своїх слів, щоб збиралися і обговорили ці питання, стратегію. Але тоді будемо просто повідомляти, от у вас є громадська організація, давайте просто тоді в письмовій формі будемо казати, що от-то, то-то прийшло, ваші пропозиції. Але ж ви самі зрозумієте, от поставте кожен мене на моє місце і сказати сходу, коли йде війна, що цього не буде, ми вам не дамо.
А ви думаєте за місто, ви думаєте за людей,
Слухайте, якби я за нього не думав, за то місто.
думайте за місто, за цих людей, які працюють іменно на ринку. Більше роботи в нас немає. Подумайте про нас.
Ви знаєте, в чому сама велика проблема? Що чоловік нема. М'ясокомбінат новий, там 160 чоловік, набрано тільки 20%. Немає. Вже почали збирати з директором, він буде купляти автобус для того, щоб сіл возити людей. Зараз питання буде ставитися КВС, оцей, що зараз запуститься в нас, знову ж треба буде туди людей шукати. І середня заробітна плата там 4-4,5 тисячі гривень.
Торгували біля нас.
Дома.
От проходила, я подивилася по ларочках і кажу сама до себе. Ще якісь вищі ціни, як у нас. А такий крем'язний чоловік. Вас послати? О, а я кажу, стала. Така от уже посилай.
Ну, понимаєте, це все від людей залежить. Я бачу, бо там розказують, що навіть батюшки ходять, святять вас по цьому ринку.
Ховаємося від нього. А може
Я пропоную в подальшому, якщо будуть проводитися такі акції, якщо будуть проводитися такі, ставити до відома громадську організацію, яка є на території ринку, по-перше. По-друге, узгоджувати плани, узгоджувати товари, якими мають торгувати ці, хто має приїжджати. Щоб у них були сертифікати, щоб у них були патенти і перелік товарів узгоджувати з вами. І місце розташування теж узгоджувати з вами.
Біля центрального ринку.
Хорошо. На мікрорайоні 25 тисяч населення, можливо, на мікрорайоні. Зараз вже що сталося, те сталося. Назад ходу немає. В подальшому така пропозиція.
Проводилася акція. Тільки це не ми ініціювали.
Схід і захід. А чому обов'язково торгівля? На таке місто, як наше. Це насамперед б'є по нас. Ця акція може бути другою, не обов'язково.
Справа в тому, що на рахунок культурних там чи якихось інших акцій буде приймати групу осіб, дітей, батьки яких загинули на сході. І ми їх буквально 11 червня маємо приймати теж. Воно теж проводиться. І воно теж прописано. Якщо долучитися до такої допомоги, то буде честь і хвала вам теж. В подальшому через громадську організацію узгоджуємо всі дії. І нічого тут страшного нема.